Захотілося поговорити про інструмент, без якого неможливо обійтись в сучасному в'язанні. Про спиці. Кожному номеру спиць відповідає свій колір, але вони мають не лише цікавий вигляд. Акриловий склад спиць дає саме ту податливість, яка потрібна початківцям. Кубікс рекомендовані для в'язальниць, які мають проблеми з артритом. Такі спиці підійдуть для роботи з будь-якою пряжею, особливо темного кольору. Перевага бренду Knitpro полягає в тому, Я рада вас вітати на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні захотілося поговорити про інструмент, без якого неможливо обійтись в сучасному в'язанні. Про спиці, зокрема торговельної марки Knitpro. Чому Knitpro? Тому що це чудова індійська якість за середню ціну, а також найпопулярніший бренд серед вибору наших покупців. Тому, якщо ви ще не вирішили, які спиці ви хочете обрати, далі поговоримо про кожну лінійку окремо. Сталеві спиці Knitpro The Mindful. Назва говорить сама за себе. The Mindful перекладається як повага. Повага до себе та оточуючих. Всі інструменти виготовлені із нержавіючої сталі високої якості, тому зламати або погнути їх досить складно. Кінці загострені, але безпечні. Кабель в кругових спицях без пам'яті, тобто залишається прямим незалежно від зберігання. У лінійці є шкарпеткові 15 і 20 см завдовжки, а також знімні спиці. Розміри відповідають круговим спицям. Діапазон від 2 до 12 мм. Довжина тросиків від 40 до 120 см. Такі спиці добре підходять для будь-якої пряжі. Алюмінієві спиці Knitpro Zing. Спиці Zing – це стильний та чудовий помічник. Кожному номеру спиць відповідає свій колір. Вони пусті всередині, легкі та зручні в роботі. На інструменті нанесене лазерне гравіювання з розмірами. Кінчик спиць не тупий, але й не гострий. Відмінно входить в петлю і дістає нову без розшарування. Петлі добре ковзають під час роботи, тому ви будете насолоджуватись процесом в'язання. Особливо зручно в'язати ними шовк, віскозу або слизьку мікрофібру. Тросик плавно з'єднаний зі спицею. Його довжина може бути від 40 до 150 см. В цій серії є стандартні і укорочені спиці, а також двосторонні шкарпеткові довжиною 15 та 20 см з розмірною сіткою від 2 до 8 мм. Металеві спиці Knitpro Nova Metal. Їх матеріал – латунь, яка зверху покрита нікелем. Ці матеріали забезпечують спицям довговічність та зносостійкість. Вони легкі, міцні, з добре відполірованою поверхнею. Кінчики загострені та звужені. Такі спиці підійдуть для роботи з будь-якою пряжею, особливо темного кольору, бо петлі на них видно найкраще. Вони зручні у в'язанні, тому відмінно підійдуть для початківців. Тросик в кругових спицях гнучкий та еластичний, а перехід дуже плавний і не відчувається під час роботи. Довжина кабелю від 25 до 150 см.
Також у лінійці присутні знімні спиці без тросика, прямі односторонні та двосторонні шкарпеткові. Розміри приблизно однакові, залежно від того, чи стандартні спиці, чи укорочені. Металеві спиці Nova Cubics. Спиці кубічної форми з переходом у вузький наконечник. Матеріал такий самий, як і у Nova Metal. Він гладкий, дозволяє пряжі легко ковзати. Анатомічно правильна форма спиць сприяє легкому в'язанню та більш рівним петелькам. У кругових спицях трос гнучкий, еластичний, з плавним переходом. Спиці дуже зручно лежать у руці, за рахунок чого значно знижують втому м'язів. Довжина тросиків від 40 до 120 см. Розмірна сітка від 2,5 до 8 мм дозволяє в'язати пряжу різної товщини та різного складу. Також в асортименті присутні знімні спиці без тросика, стандартні та укорочені в розмірах від 4 до 8 мм. Є прямі односторонні спиці довжиною 25, 30 і 35 см та двосторонні шкарпеткові спиці довжиною 15 і 20 см. Їх розбіжність від 2 до 8 мм. Алюмінієві спиці Knitpro Basix виготовлені з матеріалу високої якості. У руці лежать зручно, кінчик загострений, але він не завдає дискомфорту. Інструмент міцний, не гнеться і не деформується, навіть якщо в'язати туго. Тросик у кругових спицях якісний та гнучкий, без пам'яті, легкі, зручні в роботі. Спиці відмінно ковзають по пряжі, що робить процес в'язання комфортним. Вони не чіпляються за нитку і не розшаровують її. Відмінно підходять для майстрин-початківців. Розмірна сітка майже всіх спиць Basix від 2 до 6 мм. Шкарпеткові двосторонні спиці мають довжину 15 та 20 см. Прямі односторонні спиці довжиною 25, 30, 35 та 40 см. Розмаїття спиць підходить для в'язання будь-якої пряжі. Дерев'яні спиці Knitpro Symphonie Wood виготовлені з різнокольорового спресованого дерева з якісним покриттям. Але вони мають не лише цікавий вигляд, а ще легкі та зручні в роботі. Відполіровані дуже гладко, жодних нерівностей. На самій спиці вказаний номер. Це дуже зручно при пошуку необхідного інструмента. Звужені кінчики та гарне ковзання по гладкій поверхні спиць гарантують вам легкість в'язання без втоми. Тросик може бути від 25 до 150 см. Гнучкий, еластичний, міцний, з'єднаний зі спицею плавним переходом. В цій лінійці широка розмірна сітка від 2 до 12 мм. У лінійці ще є знімні спиці без тросика, прямі односторонні 25, 30, 35 і 40 см, а також двосторонні шкарпеткові довжиною 10, 15, 20 см.
Алюмінієві спиці Smartstix – це зручні легкі спиці з кольоровою розміткою по всій довжині. Кольорове маркування розміщено з інтервалом 2 см. І робити виміри ви можете безпосередньо в процесі в'язання. Поверхня спиць відполірована і підійде для будь-якого типу пряжі, особливо слизької та мохеру. Не дивлячись на те, що вони виготовлені з алюмінію, досить міцні. Колір спиць залежить від довжини тросика. У кругових спицях трос гнучкий, еластичний. Його довжина може бути від 40 до 100 см. Розміри всіх спиць в середньому від 2 до 12 мм. У лінійці є знімні укорочені спиці з розмірною сіткою від 3 до 6 мм, подовжені від 3 до 8, а також шкарпеткові довжиною 14 та 20 см з діаметром від 2 до 8 мм. Акрилові спиці Trendz. Вони виготовлені із сучасного матеріалу акрилу. М'які, прозорі, але водночас міцні. Вони підходять для всіх видів пряжі, в тому числі і слизької. Акриловий склад спиць дає саме ту податливість, яка потрібна початківцям. Також з ними легко виконувати і складні візерунки. Кожен розмір має свій унікальний колір для зручності використання. Тросик чорний, гнучкий, еластичний. Довжина його від 60 до 120 см, а розмірна сітка від 3,5 до 12 мм. Також в цій колекції є знімні спиці таких самих розмірів. І двосторонні шкарпеткові довжиною 15 см та 20. А також не забули і про фанатів односторонніх спиць. Вони мають довжину 25, 30 і 35 см. Дерев'яні спиці Basix Birch Wood виготовлені з натурального березового дерева. Міцні, добре відполіровані, виглядають неймовірно стильно, підходять для щільного в'язання безлічі видів пряжі. Добре ковзають по ниточці і мають гладке з'єднання з тросиком. Тросик не має пам'яті. Довжина його може бути від 40 до 150 см. Розмірна сітка від 2 до 15 мм, що підходить як для в'язання безшовних шапок, рукавів та горловин, так і великих виробів. Також можна зустріти знімні спиці в стандартному та укороченому варіанті. Шкарпеткові теж можна придбати в діапазоні від 2 до 15 мм, а односторонні з заглушками виконані в стандартних розмірах 25, 30, 35 та 40 см. Всі вони виготовлені з однакового матеріалу. Дерев'яні спиці Ginger виготовлені з ламінованого дерева, чимось схожі на Birchwood, тільки темніші, якісні, легкі, зручні та довговічні. Гладенькі, під час в'язання не з'являється жодної зачіпки. Нитка ковзає легко, приємні на дотик та зручно лежать у долоні. Це знімає втому рук. Діапазон товщини спиць від 2 до 12 мм, залежно від тросика. А сам кабель має довжину від 40 до 120 см для різних потреб. У лінійці присутні знімні спиці, їх діаметри різняться від 3 до 15 мм. Прямі односторонні довжиною 25, 30, 35 см та двосторонні шкарпеткові довжиною 15 та 20 см. Дерев'яні спиці Cubics. Цей інструмент має квадратний переріз з переходом у конусоподібну форму наконечника. Унікальна ергономічна форма спиць забезпечує комфорт та зручність в'язання, як і в випадку з металевими кубіксами. Дерев'яні спиці виготовлені з ламінованої спресованої деревини, яка за своїми властивостями дуже легка та міцна. Підходить для будь-якого типу пряжі. Спиці Cubics рекомендовані для в'язальниць, які мають проблеми з артритом. У кругових спицях довжина кабелю 40-150 см, а діапазон розмірів від 3 до 8 мм. У лінійці є знімні без кабелю, прямі та шкарпеткові. Знімні спиці є тільки стандартні, не укорочені, в розмірах від 4 до 8 мм. Шкарпеткові є двох видів 15 та 20 см. Діаметр починається з 2 мм та закінчується 8. А також не забули про прямі односторонні довжиною 25-30 см з діаметром від 3,5 до 8. І ще пара важливих моментів. По-перше, перевага бренду Knitpro полягає в тому, що всі окремі тросики підходять до всіх знімних спиць, і ви можете без проблем їх міняти, подовжувати конекторами або чіпляти на них заглушки. А по-друге, при виборі кругових спиць в будь-якому магазині повинні знати, що їх довжина вимірюється від кінчика до кінчика, включно з довжиною самих спиць. Тобто, якщо ви купуєте кругові спиці, на яких пишеться 60 см, то фактично довжина тросика буде не 60, а 34 см, бо довжина самої спиці 13 см. Це також стосується і знімних спиць. До речі, як вирівняти тросик, ви можете побачити в нашому відео з лайфхаками. Посилання я залишу в описі під відео. На цьому у мене все. Якщо моя інформація була вам корисна та цікава, напишіть нам в коментарях. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па і солодких вам петельок!